Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоби хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: мені треба хреститися у тебе, а ти приходиш до мене. Ісус у відповідь сказав до нього: лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду. І він лишив його, а охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилося небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав із неба: це син мій любий, якого я вподобав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. При Христі, браття і сестри, цей ранок об'єднані спільною молитвою з нагоди торжества Богоявлення, торжества хрещення Ісуса Христа, яке, власне, в християнській традиції називається Богоявленням, тому що Бог у своїй повній сутності об'являється перед людьми. Ми чуємо це в цьому короткому уривку з Євангелія, де бачимо Сина, який не потребує, який є Богом, який не потребує хрещення. Бо що таке хрещення? Це є очищення зі всіх гріхів. Але він йде, щоб показати приклад кожному. Як Бог іде, схиляє голову перед Іваном і каже, немов би запрошує кожного з нас до того, аби ми також вміли і мали бажання обмиватися із своїх гріхів, своїх якихось скверний. Ми бачимо Духа Божого, який сходить у вигляді голуба, і чуємо голос Небесного Отця. Кожний з нас, який охрестився, кожний, який зветься християнином, в своєму житті має можливість бачити Бога, бачити діяння, дію Пресвятої Тройці в своєму житті. Бо саме завдяки вірі ми отримуємо цю можливість бачити Бога. Так, але бувають моменти тоді, коли ми можемо так сказати, що я Бога не бачу. Я не бачу, як Він діє в моєму житті. Я не бачу Його допомоги.
І зазвичай людина поспішає чомусь звинувачувати Бога. Де ти є? Де ти подівся? Куди ти пішов? Натомість, чи не варто було б запитати себе, можливо, я заплямив свою душу, своє серце гріхами. Можливо, я заплямив себе якимись недосконалостями, і темрява, яка перебуває в мені, перешкоджає бачити Бога і Його дію в моєму житті. В сьогоднішнє свято ми освячуємо воду, яка є символом життя. Бо знаємо, що там, де є вода, і кожна рослина, і кожна людина для своєї життєдіяльності потребує води. Ми освячуємо воду, приносимо її до своїх домівок, інколи тримаємо протягом цілого року, п'ємо, коли нам щось зле, чи окроплюємо свої помешкання нею. Але ця вода не мала би такого значення чи такої сили, якби ми не мали віри в те, що Господь зійшов, торкнувся цієї води в особливий спосіб. Подібно є в нашому житті. Якщо наша віра буде приспана, буде десь там на енному місці, ми не зможемо бачити дії Бога. Сьогоднішній день нехай ця йорданська вода, символ життя, символ очищення, символ святості, окропить всіх нас, наповнить всіх нас своєю силою, силою жити добрим учнем чи ученицею Христовою. Наповнить нас бажанням і силою сповняти те, до чого закликав нас Господь. А закликав Він нас до дуже простих, але дуже суттєвих речей. Це любити і творити добро, милосердя один одному. Амінь. Христос рождається.